Лікар Пол Вілсон Бренд зробив величезний внесок в галузь хірургії, ставши піонером з пересадки сухожиль в руках хворих на проказу. Спадковий місіонер-християнин, він був першим лікарем, який усвідомив, що проказа – це захворювання не тканин, а нервів, і саме втрата відчуття болю призводить хворого до частих травм і гниття тканин. Лікар писав: «Суть життя і служіння можна пізнати, лише спостерігаючи за служителями. Сенс життя не відкривається в абстрактних суперечках і міркуваннях. Я пригадую французького служителя церкви на ім'я Авва П'єр. Він приїхав в нашу лікарню для прокажених в простому чернечому вбранні зі згорнутою ковдрою і полотняною сумкою. Він розповів мені свою історію, яка, як і інші історії життів відданих служителів Христових, дає розуміння сенсу життя. Після Другої світової війни церква направила його працювати з паризькими жебраками, які замерзали на смерть прямо на вулицях. Авва П'єр почав з того, що спробував мобілізувати громадськість на боротьбу з бідністю. Але у нього нічого не вийшло. Він вирішив: єдиний вихід – організувати жебраків, щоб вони самі собі допомагали. Він навчав їх Слову Божому і як краще виконувати традиційну роботу – збирати порожні пляшки та брухт. Жебраки розбилися на бригади, поділили місто на сектори. Потім він допоміг їм побудувати склад з уламків цегли і створити ціле підприємство із сортування склотари, що надходить з великих готелів і підприємств. І нарешті кожного з жебраків Авва П'єр зобов'язав допомагати іншому жебракові, біднішому за нього, як і заповідав Христос. Проект виявився надзвичайно успішним. Була створена ціла організація «Емаус», яка продовжила справу служителя Авви П'єра в інших країнах. Багато років він пропрацював у Парижі, і там не залишилося жебраків. І тепер, як йому здавалося, організації загрожує серйозна криза. «Мені необхідно знайти кого-небудь, кому мої бідні змогли б допомагати», заявив він і почав шукати знедолених в інших куточках світу, як і звелів Ісус Христос. Під час однієї з таких подорожей він і потрапив в індійську клініку для прокажених. Він поділився своїми труднощами. Якщо мені не вдасться знайти кого-небудь, кому набагато гірше, ніж моїм бідним, то рух замкнеться сам на собі. Вони стануть сильною, процвітаючою організацією, але втратять духовний вплив на людей і на цей світ.
Їм нікому буде служити. Мені потрібно знайти кого-небудь, кому мої бідні змогли б допомогти, повторював християнський служитель. В той день в Індії, в студентському гуртожитку, цей поважний чоловік Божий говорив вітальне слово перед студентами-медиками. Зазвичай перед обідом гостям надавався час, і студенти могли слухати того, хто говорить тільки 3 хвилини. Якщо гість затягував, вони висловлювали протест гучним тупотінням. Коли Авва П'єр встав і, почавши повільно, а потім все більш жваво розповідати всю історію Божого проекту від самого початку, то я знав, що студенти скоро з шумом змусять замовкнути цю видатну, смиренну людину. Мені вдавалося перекладати лише окремі уривки його вогненної промови про те, як він відвідав штаб-квартиру ООН і чув там, як знамениті люди вишуканою гарною мовою намагаються поливати брудом чужі країни. Чернець пояснював: вам не потрібні слова, щоб показати свою любов. Слова потрібні тільки для вираження ненависті. Мова любові – це вчинки. Потім він став говорити ще швидше і швидше. Пройшло 20 хвилин. Студенти не ворушилися, ніхто його не перебивав. Коли він закінчив, всі вибухнули гучними оваціями. Коли я запитав одного студента, як ви змогли зрозуміти його, адже ніхто з вас не говорить французькою, він відповів мені: нам не потрібна була мова, ми відчували присутність Божу, дух всемогутнього Бога, ми переживали любов. Смиренний служитель добре знав, що вірність і дисципліна в служінні – це запорука здоров'я тіла Христового. Це і є справжній сенс життя. Він дійшов до краю світу і знайшов тут прокажених, тих, кому було значно гірше, ніж його пастві. Відшукавши їх, він сповнився любові і радості. Тепер його колись вкрай бідні люди стали спрямовувати свої зусилля, молитви, кошти, щоб допомагати прокаженим. Вони знайшли тих, кому потрібна була їхня допомога. Таким чином, духовна мета і сенс від Ісуса Христа в їхньому житті не вичерпалися. Так і процвітає цей рух «Слуга тіла Христового». Підписуйтесь, розповсюджуйте це відео і беріть участь у порятунку людей Євангелієм Ісуса Христа по всій землі. За рік на наші канали підписалися близько 500 тисяч людей. Наші відео 4 мовами подивилися 150 мільйонів разів. І ми зробили 500 мільйонів дотиків до людей до краю землі Євангелієм Ісуса Христа. Тисячі людей щодня перебувають у духовному спілкуванні і молитвах. Не пропустіть свій шанс здобути колосальний сенс життя у порятунку людей.